Так, усім доброго дня, шановні аграрії, друзі, колеги, всім привіт. Сьогодні у нас тринадцяте липня, одинадцята година ранку. Знаходжусь на нашому полі пшениці. Ще вам ви з такого ракурсу ще не бачили, тут я під посадкою. І вимірюємо сьогодні вологу на наших озимих пшениців. Ячмінь помірюю. Вирішив звідси почати вимірювання від посадки. Потім ще в серединці помірюю і в тому кінці. Так, ще насипав у вологомір по мірці. Зараз будемо вимірювати. Так, закрутив. Вмикаємо. Так, пшениця. І чекаємо. Це озима пшениця Леммі. чотирнадцять і сім. Ну, через комбайн буде шістнадцять і сім. Ще трішечки сировата. Нагадую, це пшениця Леммі. Ось тут вона з краєчкою, оцєво. Я взяв під посадкою оцєво трошечки. Це ось тут. Ніби під посадкою. Далі всередині побачимо. Ще вимірюю ще два сорти пшениці тут. Так, це вже пшеничка енселковська. Подивіться, яке зерно. Ця вже на вид краще, крупніша. Зараз вимірюємо ще цю. Так, вимірюємо вологу. чотирнадцять і один. Ця трішки сухіша. Такий у нас краєвид відкривається тут. І це вже ось з краю пшеничка Ріверо. Ріверо. Зараз будемо міряти. Так, ось бачите, така пшеничка Ріверо у нас. Зараз будемо міряти. Так. Ось, будь ласка, тринадцять і три. Через комбайн буде п'ятнадцять. Ну, ще така, ще день можна почекати. Може, завтра можна буде пробувати. Ось міряємо ячмінь наш, ячмінь Себастьян. Дивіться, гарно вимолочується, дуже від густюків. Гарне крупне насіння, зараз буде. Так, вимірюємо ячмінь. чотирнадцять відсотків. Ну, ще сирувати, ще можна почекати. Це, по-перше, сируватий саме зерно. По-друге, дивіться, там пішов молочай. І зараз воно з тої зелені потягне вологу, буде ціле двадцять відсотків.
Потрібно трошки почекати, хоча б коли зерно буде десять, отак як я міряю, щоб було десять. І через комбайн буде десь дванадцять, ну ще з цією зеленню буде цілих чотирнадцять. чотирнадцять це база. Тому треба ще чекати ячмінь. Того, що пішов молочай, а причина цьому це є те, що його, саме молочай, саме цей бур'ян, його Гранстар, Гранстар добре не забирає. Він його притуплює, але не забирає повністю. Потрібно використовувати діючу речовину флорасулам, тобто приму. Пшениця, бачите, тут картинка зовсім інша, вона чистенька. А ячменеві, оце щороку у нас ячменеві таке, того що пшениця, дивіться, який тут стеблостій, густіша, а ячмінь він, по-перше, що нижчий, по-друге, трішечки рідший, і тому воно так виходить. Так що якось так, така картинка. Так, ось дивіться, я вже на середині, пшеничка Леммі. Ось така вона на вигляд. Крупненька, гарненька. Такі колосочки в неї. Така пшеничка. Зараз будемо міряти. Вимірюємо. дванадцять і один. Ось тут, з цього боку. Ну тоді я міряв, то вона тут була щось чи шістнадцять, чи сімнадцять, це було кілька днів назад. Бачите, під посадкою вона сиріша, чотирнадцять, а тут дванадцять і один. Ну, я знаю, цю, в принципі. Але ж не будеш так, що до половини домолотиш, а далі. Ця, в принципі, дванадцять і один, можна було б брати. Але, в принципі, нам нема куди спішити. Тим більше це німецькі сорти, вони стійкі до висипання. Вони трішки йдуть в тих кожушках, але вони дуже стійкі до висипання. Ось ще раз вам покажу дванадцять і один. Так що, якось так. Якщо такі справи, друзі, значить, всім дякую за увагу. Такий у нас вийшов невеличкий огляд і вимірювання нашої вологості наших пшениців, ячменю. Тому дякую за увагу. Підписуємось на канал, ставимо пальці вгору. Всім до нових зустрічей. До побачення.